Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Поки що у нас щоденники життя. Іншої назви я ще не придумав. З вами Silver Wolf. Так що так себе назвав. Щас я на тому самому місці, де був минулого разу. Тільки я підзайду на ту вирубку, де був хутір, з іншого боку. І ті, що там деуси, що я з ними катався, вони там вже були зимою. То зараз вони сюди йти не хочуть, бо тут ось отак ось там маленькі такі деревця, листя, якби трошки заважає ходити. Ну, а я піду. Там вони були, підняли два п'ятаки срібного хреста, і ще там щось по мелочі. Ну, я думаю, що з новою катушкою буде повеселіє в наушниках. Зараз піду, пошукаю. Може, буду щось підснімати, якщо буде якесь цікаве місце, поставлю телефон на штативчик і буду шукати. Так, ну я побіг. Ще загубив екшенку. Вона китайська, дешева, але все одно. Вона разом з флешкою десь тисячі дві. Нема тепер екшенки. Ходимо, все, поля засіяні, куди хотіли. Ходимо туди. На Слойоночка був хуторок, німці, бухарське місце. Воно блистить. Алюмінієва дуралєва кришка. Це, щоб її достати, це треба тако перекопати, щоб достати цю херню. Із цікавого тільки гудзик моряка, цей радянщина і гільза Маузера. Усьо. Йдемо далі. Хвилинка в світі тварин. Вуж звичайний, розповсюджений, чорний. Так, ось такий. Ой, цяточок я на нього там вушок не бачу. Парень віддихає. Ого. Пішов, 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 пішов. Злякав я. От.
І хрен ти догадаєшся, що воно тут було. Яма метра два заглибше. Снаряд, погріб, бліндаж. Фух, криниця. Отак лазиш, лазиш. І ніфіга. Жменя гільз, пів відра пробок горілчаних, а консервних банок мішка, мабуть, два. Ну, як, звичайно, їх ніхто не брав, не таскав з собою. Тарака ще знайшли. Там в Деуса тільки пару монеток, один білончик, десяточка і усьо. І усьо. Ура! Знімаю на макро, тому що основний модуль не хоче фокусуватися. Так ось двушечка. Пізня радянщина, двушечка, в такі ось грудочки. Це моя поки що перша єдина монетка за цілий день. І радість то какая, а? Красота. То ли куля, то ли картеч. Поки б намагався зняти, розету губив. Важка штука. Гарно так б'є, але бачимо, на вид вона чорна. Якщо свинець, у нас біліє в землі. Що такое, не знаю. Важка така. Десь сантиметр в діаметрі. Так, вже вдома. Ось саме цікавіше відібрав, ще крім тих 2 копійок 73-го года. Не отдельно лежать. Ось. Ось це у нас з Другої світової по сучасності. Деякі ось ломані гільзи, але вони з порохом. Ось тут ось. Бачите. До речі, порох, скоріше за все, буде ще горіти. Ось, ось. Маузер, на жаль, пустий. Зараз у нас маузер, ось порівняння. Мосінка якийсь трасер був. Порівняння ось по габаритах. Бачите.
Майже вони однакові з маузером. Така ось, що за гільза, я не знаю. Гільза, здається, не стріляна. Так, он це не стріляна. Щось тут маленький такий патрончик. Ось гудзик моряка, куля, яка була в одній із гільз. Здається, в оцій ось я теж її рубанув. Так ось. Такі справи. Ось цілий ось патрон. Все воно вже не боєздатне. Отака ось картеч, я її знімав. В общем, у мене тільки одна монетка у Деуса. Білон. СССР, 5 рейхспфеннінгів 37-го року і там штук 4 чи 5 пізніх совєтіків. Минулого разу, коли я розказував, що вони там їздили, вони там царі піднімали. Там сама краща знахідка була 5 копійок масон. Ну, а нам не повезло. Дуже велика кількість пробок, банок і так далі. Там була тусня. Я так розумію, що з царизму є погрібні ями. Я запропонував туди їхати з ночівкою хоча б на 2 дня. Спочатку проутюжити, вибити весь шмурдяк, пробки і так далі, пробки, банки, копати всі сигнали металеві навіть, чорні сигнали копати. Ну, він не погоджується, він більше не поїде туди, ж підуть. В общем, зимою, каже, туди поїхати, не хоче він туди лагерем їхати. Ну, і він, до речі, він шмурдяк просто кидає, він викопує і кидає. В сторону, не то що в яму, в сторону. Мимо йдеш його ями, сигнал. Так, так, ага, то він викопав. Ну, таке, типу, виходить. І шмурдяк, якщо ви плануєте там копати, ще шмурдяк треба весь забирати, потім десь викинути в сміття або зібрати, і все одно його зараз насправді приймають усе. Навіть ті пробочки, їх можна загнати як ЖБ. З великого щастя по 15 гривень їх заберуть. Так що ой, на цьому все. Дуже втомився. Налазилися. Саме більше мені сподобалось ходити по дорозі.
Мало сигналів, можна включити цей режим фонскан. Статику можна включити. У, конечно, тема. На чистих містах статика фортуна рубає. Все, все. Відео коли вийде, не знаю. Так що, до побачення. Вітанечко, нема коли знімати. Відео виходять неплідними. Всяке барахло, барахло. Фух. Я загубив камеру. Вернулися на те місце. Ну там з Деусом. Деуса обнова, він собі купив мастер набор Деус 2. Каже: "Поїхали, будемо шукати свою камеру". Поїхали, ну, поки він там ходить, золото копає, мабуть. А камеру я все-таки шукаю я сам. То був лише привід, ну не факт. Так, то в мене був нак комбайнера, а це ось такий ось нак тракториста. Трохи погнутий. Отакі ось фігні на рало роблять, картоплю копати. Ось ніж у нас є. Тут ось арматуру, щоб земля висипалася, а картошка залишалася по бокам. Ось тако. Буде комусь рало. Це не металолом, це запчастина до рала. Так, я тут продерся вже в одному місці. Щас ще мені ще трохи. Я там довго не буду, тільки пробіжусь і вернуся до нього. Так, все, побіг.